Ви дивитесь новини на 11 каналі. Далі про події Дніпра, області та країни. Без російських обстрілів вперше за майже 4 місяці ця ніч та ранок на Дніпропетровщині минули без ворожих атак. Надзвичайних ситуацій за добу також не сталося. В усіх районах області зараз активно усувають наслідки попередніх прильотів. Більше подробиць розповість наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вперше за 3,5 місяці ця ніч пройшла без сирен та обстрілів. Проте у військових адміністраціях районів закликають не нехтувати сигналами тривоги та під час сирени ховатися в укриття. Далі пряма мова.
Ворог, оці рашистські організми, продовжують тероризувати, продовжують обстрілювати нас своїми шахідами та ракетами, а ми продовжуємо зберігати спокій, допомагати Збройним силам України, допомагати всім, хто потребує цієї допомоги, реагувати на звуки сирени.
Також райони області продовжують ліквідовувати наслідки ворожих ударів.
Продовжуємо роботу з усунення наслідків попередніх обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції.
А наші військові надійно обороняють кордони та нищать техніку ворога. Далі пряма мова.
Нашою штурмовою авіацією нанесені удари по пунктам розгортання зенітно-ракетних комплексів БУК-2М, ТОР та «Панцир». Втрати ворога за добу – це 6 танків, 9 одиниць автобронетехніки, 2 гаубиці 152-го калібру та ворожий безпілотник-розвідник.
На цю годину ситуація у Дніпрі та області спокійна. Ворога на території області немає. На цьому у мене вся інформація. Марко.
Дякую. Це була наша кореспондентка Поліна Паламарчук, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І цієї ночі Збройні сили України знову нанесли удари по стратегічному для окупантів у захопленому Херсоні Антонівському мосту, переправі, через яку ворог доправляє зброю і боєприпаси. На півдні окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів. Зранку ракетами С-300 атакували житловий будинок та об'єкти інфраструктури у Запоріжжі. Відомо про 3 поранених. Вдарили і по Харкову. Там аж 6 травмованих людей. Наразі повідомляють про нові обстріли міста. Ворог наносить ракетні та авіаційні удари.
Для своїх злочинів загарбники використали крилаті та зенітні керовані ракети. Крім того, ворог запустив понад 20 безпілотних літальних апаратів іранського виробництва «Шахед-136».
Допомагають з ремонтом одинокій пенсіонерці, яка напередодні зими опинилась у розбитому окупантами будинку. Її дім постраждав від масованого удару росіян по Дніпру, коли їхня ракета поцілила у звичайний житловий будинок і вбила цілу родину. Від потужного вибуху тоді постраждала ледь не уся вулиця. Доки люди чекають на компенсацію і допомогу держави, дім самотньої бабусі взялися лагодити волонтери, бо допомогти пенсіонерці просто нікому. А довго жити з розбитим дахом і вікнами неможливо. Ірина Каблуцька продовжить.
Уся вулиця постраждала від того жахливого вибуху. 3 тижні мешканці намагаються самотужки відновити свої будинки. Деяким без допомоги волонтерів просто не обійтися. Яніслава – волонтерка. Про самотню бабусю, будинок якої постраждав від вибуху, дівчина дізналася майже відразу після ворожого прильоту. Тепер вони зустрічаються ледь не щодня. Дівчина принесла бабі Шурі продукти і оглядає нові вікна, які встановили напередодні, бо старі вибила ударна хвиля від російської ракети.
Всі повилітали, причому повилітали отак, хрусталь.
Олександра Георгіївна розповідає, цей будинок зводив ще її батько.
Взяв кредит, 10 років ми виплачували кредит, 10 років будматеріали купляли, ну, збудували. Мене питали, евакуюватися будете? Ні, кажу, я як собачка там на порозі лягу, у мене там будка стоїть. Я відціля нікуди не піду, мені треба перезимувати. І от Ясічка допомагає.
Врятувати від холода самотню бабусю та зробити зручні умови для життя треба негайно. Вирішили швидко поставити вікна. Кошти зібрав координаційний волонтерський центр Дніпра.
Закрити підвіконня буде і, звичайно, закрити оці всі луточні ці, відшпаклювати, щоб це то. І тоді воно вже буде один до одного, і воно буде повноцінно.
Професійна спортсменка, хокеїстка, а зараз ще й волонтерка. Може, якщо треба, шпаклювати і штукатурити. Яніслава каже, справу відновлення житла Олександри Георгіївни доведе до кінця. Хоча роботи тут не початий край, бо постраждали не лише вікна, стіни потріскалися, подекуди виникли наскрізні дірки, а головне, потрібно відновити дах.
Всі упираються чомусь в комісію, всі очікують комісію, тобто ждемо комісію. Жити і проживати сьогодні треба, і ну, маліше отак дожді просто, це все тече В домівку.
Яніслава згадує, як вони вдвох з бабусею майже добу збирали в будинку воду після дощу.
Сьогодні кричу знову про потребу, і я все ж таки вірю, що правило 5 гривень у нас в народі, воно завжди було і буде. Вроді 30 тисяч гривень, а ми не можемо їх зібрати.
Втім, навіть попри те, що дах не повністю відремонтований, Олександра Георгіївна тепер не боїться зими. Навіть якщо допомога від міськради не буде швидкою, люди допоможуть. Яніслава теж добре знає це волонтерське правило. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
Побачимося о 12:00.